шостого лютого Пирятин сколихнула трагічна звістка. Загинула яскрава і запальна жінка, педагог, хореограф Наталія Шульженко. Наступного дня сотні пирятинців провели її в останню путь. Мабуть, в Пирятині не знайдеться людина, яка б не знала Наталії Шульженко, тому звістка про її загибель стала справжнім потрясінням для жителів всього міста. Наталя Вікторівна або просто Вікторівна, так її називали сотні вихованців хореографічного колективу «Стиль». Для дітей вона була не просто вчителем хореографії, а й другом, наставником та кумиром.
Тут ми навчились не тільки танцювати, ми тут навчились дружити, ми тут навчились бути командою, ми тут навчились завжди бути разом до кінця, що б там не сталося, завжди до кінця посміхатись і дарувати людям свято. Найголовніше, що ми тут навчилися, це саме дарувати людям свято і отримувати від цього задоволення, незалежно від того, що там вдома, чи що там в школі, чи як там все сталося, чи ти щось забув, чи в тебе щось немає. Ми е, тут отримали такі знання, які зараз кожен день в своєму житті використовуємо.
Наталія Шульженко народилася тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Пирятині. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого з відзнакою закінчила Гадяцьке училище культури і вже наступного року прийшла працювати викладачем хореографії в Пирятинську школу естетичного виховання. Тоді ж і організувала хореографічний колектив «Стиль», який очолювала дотепер. Наталія Вікторівна постійно працювала над розвитком класу хореографії і розширила його з двадцяти восьми до дев'яноста учнів. Під її керівництвом колектив побував у Болгарії, Польщі, Франції, Італії, Чехії, став лауреатом міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. дві тисячі одинадцятого року рішенням атестаційної комісії управління культури Полтавської обласної держадміністрації Наталії Шульженко присвоєно кваліфікаційну категорію «Спеціаліст вищої категорії». Крім цього, була нагороджена дипломом Національної всеукраїнської музичної спілки, дипломом Асоціації народних діячів естрадного мистецтва України за професійну підготовку учнів, подякою Генерального консульства України у Варні, Болгарія. Працюючи викладачем школи естетичного виховання та керівником колективу «Стиль», випустила більше ста учнів. Багато з них продовжили навчання у вищих мистецьких навчальних закладах. І далі мріяла розвивати клас хореографії, але шостого лютого життя молодої, амбітної та яскравої особистості трагічно обірвалося. Як сказала одна пирятинка, полинула до Прокопенка творити небесну веселку.